Ми тут зібралися на Книга-Фест 2011 вдруге, хоча це є не перший, не другий не друге наше свято книжкове, а це є продовження книжкового Ужгородського Миколаю, яке ми підхопили цю ідею і продовжуємо проводити такі заходи. З тим сьогодні ми присвячуємо це свято двом постатям на Закарпатті – Івану Чундею і Петру Скунцю. Саме сьогодні є день їх народження. Я пропоную всім почтити їх пам'ять хвилинкою мовчання. Дякую. А зараз для відкриття нашого свята я передаю слово начальнику управління культури обласної державної адміністрації Юрію Федоровичу Глебі.
Спасибі, доброго дня всім присутнім, шановні учасники фестивалю. Ми поставили перед собою мету, організовуючи цей захід, щоб якнайширше дати можливість проявити себе і показати нашим видавництвам, а поряд з цим паралельно демонструють і показують себе письменники, поети, інші майстри красного письменства. Поряд з цим проходять презентації тих чи інших видань, які випущені видавництвами за останній період, де теж доклали свої зусилля певні автори. Це пропаганда роботи наших закарпатських видавництв, це пропаганда наших авторів, це пропаганда книги і мистецтва друку. А мистецтво друку, ви знаєте, воно охоплює в собі багато складових. Це і поліграфія, це і художнє оформлення, це і дизайн, це і інші аспекти, які пов'язані з тим, щоб книга була привабливою, книга була доступною і книга була якби прорекламованою. Я сподіваюся, що ті відвідувачі, які побувають за ці дні тут один день, побувають на цій виставці, зможуть знайти для себе багато цікавого, корисного і необхідного. Власне, це і є наше завдання – ще раз проафішувати, ще раз прорекламувати оцю спільну працю багатьох творчих особистостей нашого краю.
Я бажаю, щоб і в дальнішому, ви знаєте, що діє програма обласної державної адміністрації, є програма розвитку культури при управлінні, яка фінансується, де ми частково підтримуємо вихід тих чи інших друкованих видань. І хотілося б, безперечно, щоб ці видання були вагомими, щоб вони отримали свою реальну оцінку, а в кінці року, як зазвичай, проводяться підсумки і року, і відзначаються і кращі твори, і кращі автори, і кращі друковані видання, щоб, безперечно, вони стали переможцями у своїх номінаціях. Успішної вам роботи, доброї, доброї реклами книг і хорошого і уважного читача. Спасибі, вітаю всіх з святом.
Я надаю слово заступнику начальника управління з пресою і зв'язків з громадськістю Василю Мироновичу.
Я буквально. Шановні учасники виставки, це у нас другий фестиваль, який проходить в нашій області під назвою «Книга-Фест». До того був книжковий Миколай, який заклав, як кажуть, початок такої хорошої традиції в нашій області. Ми надіємося, що це буде і третій, і четвертий такі фестивалі, що в тих фестивалях будуть брати не тільки видавці Закарпатської області, але й за меж області, може і за меж нашої України, що рівень наших видань буде зростати і що кращі видання, закарпатські видання будуть відзначитися на міжнародних виставках, як це було минулого року у Києві на 7-й міжнародній виставці, де три видання закарпатських авторів були відзначені. Всього вам хорошого!